Один з них живе в Житомирі, один в Києві. Нам здається, що ми створили достатньо цікавий інструмент для вимірювання політичної відповідальності. Це така іграшка, якою можна бавитись і просто заради інтересу для тих людей, хто цікавиться політикою, так і для журналістів, і для громадських активістів в роботі. Оскільки ми придумали цей проект на початку літа, коли було міжсезоння і коли нібито в політиці нічого такого надзвичайного не відбувалося, нам здавалося важливим запропонувати журналістам, і тоді була зроблена перша розсилка такого запрошення до сайту, щоб люди, приходьте і дивіться, що на сайті вже є. От на даний момент на сайті вже є 2749 обіцянок українських політиків, які вони дали за останні приблизно 2,5-3 роки, за останні кілька виборчих кампаній. І нам здається, що вже цього масиву обіцянок достатньо для того, щоб написати в міжсезоння, коли нема щоденних політичних новин, статтю, причому глибоку, дошкульну, викриваючу або навіть глибоко позитивну про наших українських політиків рівня від президента до там голови чи депутата сільської чи селищної ради, якщо він є в цій базі, про те, як вони працюють. Причому це може